В модельному агентстві New Models розпочався новий навчальний рік. Діти та їхні батьки зібрались в Палаці культури «Народний дім». Що цікавого чекає на маленьких моделей в наступному році, дізнавався Василь Козарук.
У відремонтованому репетиційному залі Палацу культури Коломиї вперше після канікул зібрались вихованці модельного агентства New Models. Більше 40 майбутніх моделей ділилися враженнями з літніх канікул. Були серед них і такі, що свій відпочинок провели на фестивалях краси, здобуваючи для агентства та рідного міста призові місця. В минулому навчальному році багато перемог отримали наші моделі, та це тільки початок, каже директор школи моделей Руслана Пристач.
Ну, перше хочу привітати всіх з початком навчального року в школі моделей. Планів у нас багато, плани грандіозні. Заплановано 4 конкурси. Зараз наша міні-міс Ксенія Федорінчак їздить на міжнародний конкурс «Фестиваль краси та талантів» у Туреччину на TV Star. Будемо за нею вболівати. Краків, Різдвяний ангел нас чекають, Топ-Пойнт Полтава та Королева бурштину Рівне. Це буквально те, що заплановано на перші 2 місяці.
Модельне агентство New Models працює на Коломийщині з 2003 року. Є засновником місцевих конкурсів та офіційним представником національних та міжнародних фестивалів. В агентстві працюють кваліфіковані викладачі з акторської майстерності, хореографії, риторики та дефіле. Про свої досягнення юні моделі розповідають з гордістю. Малеча, яка прийшла вперше, захоплено слухає та мріє про зіркову кар'єру, а батьки радіють за своїх дітей.
Я займаюся у модельній школі New Model з перших днів.
Також я буду гарно ходити і буду струнка.
Я в модельному агентстві займаюся вже рік. Я приймала участь у міні-міс Коломия. Я пішла сюди, щоб навчитися правильно говорити, ходити. Мені тут подобається урок дефіле.
Багато чула про цю школу і дуже би хотіла, щоб моя донька тут займалася. Сьогодні ми прийшли вперше. Найбільше, що очікую, це загального розвитку для своєї дитини.
Вже до нового року агентство планує провести міні-міс та міс Коломия, відвідати 3 всеукраїнські конкурси краси та привезти призові місця з 2 міжнародних фестивалів, які пройдуть у Туреччині та Польщі. Сьогодні двері агентства відкриті для всіх охочих. Спробувати себе в модельному бізнесі можна, завітавши на суботній кастинг, що проходитиме в Палаці культури о 12-й годині.